Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я поділюся своїми враженнями від американської медицини. Як тут відвідати лікаря, як придбати ліки, за що потрібно платити, за що ні. Тож, якщо цікаво, то продовжуйте дивитись. І перш ніж я перейду до теми, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де я ділюся усією необхідною інформацією по виїзду в Сполучені Штати та Канаду, і де є вже цілий чат, <laughs> спільнота багатотисячна українців, які або вже виїхали, або лише планують свій виїзд, де ви можете задати свої питання, знайти однодумців і гарно провести час. Отже, підписуйтесь на мене в Телеграм, а я переходжу до теми. І почну з того, що по Uniting for Ukraine ви маєте можливість податися на безкоштовну медичну страховку терміном на рік. Вона називається Medicaid, це така загальна назва, але в кожному штаті є своя назва цієї страховки. До прикладу, в штаті Вашингтон, де я проживаю, вона називається Apple Health. І як на неї податися, я вже розказувала в одному із своїх недавніх відео, отже, щоб не повторюватись, просто передивіться, будь ласка, його. По цій страховці покривається вся базова медицина і навіть стоматологія, мається на увазі чистка і лікування зубів, а от у дітей повністю вся стоматологія входить, тобто можна навіть брекети поставити дитині безкоштовно, тому <laughs> користуйтеся можливістю. Щодо доступності ліків, то тут у великих супермаркетах і в аптеках є багато ліків у загальному доступі, ну, тобто які можна придбати без рецепту. Це ліки від застуди, від нежитю, кашлю, від температури, від алергії, від якихось там проблем з травленням, вітамінів дуже багато різних, які в Україні ми замовляли на iHerb, тут просто можна в будь-якому супермаркеті придбати. Тобто, в принципі, не обов'язково вести окрему валізу з ліками просто від застуди з України. І, звісно, такі ліки, як від тиску, від там цукрового діабету, від якихось серцево-судинних захворювань, вони виписуються лише по рецепту, продаються тут по рецепту лікаря. І я зараз розкажу з нашого досвіду, як моїй мамі прописали тут аналоги ліків від тиску, які вона пила в Україні, бо через місяць у неї вони закінчились, і ми пішли до лікаря. Насправді процедура взагалі не складна, і тому я не бачу сенсу накуповувати в Україні купу всього, що вам більшість того, скоріш за все, <laughs> тут вам і не знадобиться, просто щоб у вас якби все було під рукою, тому що все одно, ну, ви, напевне, якщо щось, не дай Бог, станеться, то вам потрібно буде спочатку звернутися до лікаря, показатися, там, пройти якесь обстеження, і тоді вже, щоб вам конкретно прописали ліки, які допоможуть. Отже, як потрапити тут до лікаря? Загалом, коли ви подаєтесь на страховку, вам призначають певний страховий план. І кожен лікар тут співпрацює з списком страхових планів. Якщо ви хочете потрапити до конкретного лікаря, якого вам порекомендували, скажімо, а ваш план він не покриває, тобто ваша страховка не покриє цей візит, то ви можете змінити цей страховий план на інший. У мене в особистому кабінеті, до прикладу, є вибір із близько 5 страхових планів, і я можу вільно міняти їх. Коли у вас є страховий план, то також автоматично мені призначили, ну і моїм батькам, сімейного лікаря. Тут це називається Primary Care Provider, PCP, який вказаний у вас на картці. І взагалі, коли схвалюють вашу страховку, то вам на пошту приходить дві картки. Одна якби загальна з вашим там ID, як Medicaid, цієї великої страховки, а друга конкретно вашого страхового плану, де вказаний ваш лікар, назва клініки, в якій ви будете обслуговуватись, ваша адреса домашня. І коли ви йдете на візит до лікаря, вам потрібно мати ці дві карти з собою. І якщо ви призначаєте візит по телефону, то треба диктувати номери клієнту з кожної з карток. Отже, на перший прийом я маму записала по телефону, подзвонила по тому номеру, який вказаний був на цій картці. І так як нам не було значення, чи це лікар буде жінка, чи чоловік, як там питали, чи там якась спеціалізація конкретно потрібна, нам просто потрібен був терапевт, який випише ліки від тиску, то от мамі нам вдалося записатися десь через тиждень на прийом. Дитину, наприклад, я записувала, у нього там по школі з вакцинацією були питання, я записала буквально через декілька днів до педіатра. Собі, наприклад, я теж захотіла піти до лікаря, але вже вузькопрофільного, і мене записали на через 2,5 місяці. Я трошки тоді здивувалася, бо я очікувала, що це буде скоро, але сказали ні, <laughs> таки там в кінці березня. Ну, але так як у мене не горить, якби не терміново, тому окей. Ну, але так, щоб там через півроку, скажімо, я такого ще не зустрічала тут.
Ну і, мабуть, якби проблема якась була термінова, то, думаю, ну, як, до прикладу, мамі потрібно було прописати ці ліки і отримати їх швидко, бо, ну, вона п'є там кожен день, так, то, думаю, тут би знайшли уже лікаря. І, до речі, ще щодо, ви знаєте, що українці, які прибувають по Uniting for Ukraine, отримують гуманітарний пароль, мусять здати аналіз крові на туберкульоз протягом перших 90 днів в Америці. І так як, ну, мама здала на своєму візиті, Марк на своєму візиті, а так як я собі татові не призначала, а в кінці березня це у мене вже буде більше, ніж 3 місяці, то мені порадили в такому разі просто прийти в Urgent Care, це типу невідкладна допомога, і там в порядку чергу всім приймають, і сказали, що так, скоріш за все, буде швидше здати цей аналіз, ніж, ну, безкоштовно, щоб це було по страховці, ніж чекати там, записуватись через лікаря, щоб він направив на цей аналіз, якщо ну, у мене інших скарг немає. Також можна піти до терапевта чи педіатра раз на рік, просто як wellness-візит, це у них називається, тобто якби загально перевірити своє здоров'я, там, здати якісь загальні аналізи. От раз на рік у вас є така можливість. Як проходить сам візит? Якщо це перший візит в цю клініку, то спочатку видають таку купу <laughs> анкет, яку потрібно заповнювати. Я, мабуть, заповнила на маму, ну, десь годину їх, тому що там треба всю історію хвороб розписати, всі ліки, які ти приймала, і ледь не там до 10-го коліна, у кого що в сім'ї, які були захворювання. Ну, дуже детальна ця вся анкета. Далі вас забирає медсестра чи медбрат і проводить загальний огляд. Це зважує, міряє температуру, тиск, рівень кисню в крові, що там ще у дітей зріст, ну, такі загальні показники збирає і заповнює там якісь форми. І вже потім приходить лікар і на основі цього всього з вами бесідує. Лікар нам попався дуже приємний. Я не знаю, чи тут всі такі, але, до прикладу, він, ну, дуже уважно вислуховував усе. І, до речі, якщо ви не знаєте англійську, то не переймайтесь, в усіх лікарнях, і навіть коли ви дзвоните записатись на прийом, можна попросити покликати перекладача, і вони дадуть його. І більше того, мені навіть спочатку не дозволяли зайти з мамою в кабінет до лікаря, тому що, ну, це рахується така приватна інформація, про що вони там будуть говорити. І лише коли мама підтвердила, що вона не проти, тоді мене пустили, бо так вони хотіли, щоб ми взяли їхнього перекладача. І лікар, що теж нам сподобалось, і чого я не чекала тут, що він сам запитав, можливо, ви хочете якісь там додаткові аналізи здати, чи там ще про щось розповісти. Тобто я думала, і я так чула раніше, що вони чітко по протоколу діють, там крок вправо, крок вліво, ніяких таких погрішностей, і що нічого зайвого вони не призначать. Але нам, ну, мамі, сказали, що може там щось іще здати, якщо вона хоче, вона там щось додала з тих аналізів, які вона зазвичай перевіряє вдома. І всі ці аналізи крові безкоштовні, і також їй призначили аналоги ліків, які вона пила в Україні, приблизно таке саме дозування. Лікар виписує рецепт, і цей рецепт потім показується в особистому кабінеті, і, в принципі, після прийому вам не видають ніяку виписку, ніяку бумажку. Все тут в електронному вигляді, у власному кабінеті, на, якби, порталі цієї лікарні. Там і виписка лікаря після прийому, і він там направив до ще одного лікаря, і список ліків, які він виписав разом з дозуванням, там прям написаний, і з якої аптеки нам їх забрати. Аптеку вони самі питають, де найзручніше забрати, і туди направляють цей рецепт, і там, ну, в залежності від завантаженості аптеки, ми його забрали через декілька днів. Результати аналізу потім теж приходять сюди в кабінет, плюс на смс на телефон. Тобто, ну, загалом все дуже зручно, все автоматизовано, і якщо потрібен наступний візит до лікаря, то вже не потрібно записуватись там по телефону, а просто можна тут же в кабінеті записатися, ну, на наступний прийом. Ліки тут видають в таких стандартних баночках, як в американських фільмах, все так цікаво виглядає. І загалом лікарня у нас, я так розумію, це була типу лікарня, тобто там не лише поліклініка, там, мабуть, люди і лежать. І вона якось, на мій погляд, більш затишна, ніж в Україні лікарні, навіть приватні. Затишок цей створюється, ну, мабуть, декором, там, картини, ковролін. От вони люблять ковролін всюди і навіть в лікарні, що, на мій погляд, не дуже гігієнічно. Але все ж таки воно створює якусь атмосферу, ніби як більш готелю, а не лікарні. І теж як у мене всюди, як багато чого бачу, і всюди якісь відсилки до американських фільмів. Пам'ятаєте, там в «Друзях», наприклад, коли там народжувала Рейчел, вони в кімнаті ці пологові, там просто шторками розділяються ліжка. І тут теж я вставлю вам фотки, теж ці шторки. І, наприклад, там, де здають кров, теж якось затишніше воно виглядає, не тільки біло-синє все. Тому, ну, загалом у нас дуже позитивний враження залишилось від візиту. Пізніше я також ходила із сином на візит, там теж розказали все про нього, розпитали, зважили його, показали мені графіки росту і ваги дітей там від 2 до 20 років, і на основі того, скільки він зараз важить, там прогноз, скільки він буде важити, який буде зріст в 20 років. І це так цікаво дивитися <laughs> мамі. От, тому, ну, дуже, дуже приємно все, і знову ж таки все безкоштовно, ну, по страховці. Звісно, якби у нас не було цієї страховки, то вартість була би, я думаю, серйозна цього всього. І тут дехто навіть працює, влаштовується на роботу, яка не сильно гарно оплачується, зато якщо у них гарна страховка, яка розповсюджується на всіх членів родини. Це вважається тут дуже класна штука, і люди, ну, ідуть за цим навіть на роботу. Ну, але, звісно, можна і просто купувати собі там будь-яку страховку, якщо ви працюєте на себе, або можна навіть жити без страховки, якби можна все. І, до речі, коли ми жили 6 років тому в Америці, півроку, ми були по туристичній візі, і я страховку тоді тільки на дитину купувала, і то там на перші пару місяців. І був випадок, коли мені терміново потрібно було зробити УЗІ, я себе там накрутила, і спочатку запитала у знайомих, куди мені, ну, йти, куди звертатися, щоб зробити це УЗІ. І мені сказали: ой, це можеш одразу розраховувати там місяці на 2 і тисячі на 3 доларів, тому що спочатку тобі потрібно йти до терапевта, він направить до спеціаліста, спеціаліст направить на УЗІ, тобі там не скажуть результат, треба буде знову йти до спеціаліста, і, коротше, це все купа грошей, купа часу. Але я не здалася <laughs> і почала шукати, по-моєму, тоді форуми якісь, і знайшла якусь клініку з російськомовними лікарями, по-моєму, в Рентоні, по-моєму, вона була. І суть була в тому, що там я могла одразу записатися на УЗІ, і коштувало це $250. Ну, немало, але я переймалась, тому пішла туди. І що мене найбільше там вразило, що вже в кабінеті УЗІ лікар зробив мені УЗІ, розказав все, заспокоїв мене, як у нас, не треба було там ще до когось записуватись, і каже: дивись, якщо ти зараз тут заплатиш мені, це буде $200, а там на ресепшені 250. У мене тоді просто <laughs> відпала щелепа, бо я думала, в Америці такого не буває. Ну, але це, мабуть, я не знаю, це, мабуть, не Америка, а просто російськомовна клініка. Ну, коротше, я думаю, що і зараз, якщо ви самі платите готівкою, то ви можете знайти там і швидше лікаря, і будь-якого лікаря, який вам потрібен. Як, до прикладу, з Канади іноді літають в Америку По медицині, хоч тут це коштує дорого, а в Канаді безкоштовно, але в Канаді треба чекати довго, а тут можна зробити одразу все, що вам потрібно, ну, якщо ви платите. І, до речі, якщо ви платите просто з карману, то це буде вартість, ну, відсотків 10-20 від тої вартості, яку клініка виставляє страховій компанії. У них там зовсім різні розрахунки. Тобто, по суті, ну, якщо ви там побачите, що по страховій вашій ви там сходили на $600, то якби ви платили просто з кишені, це могло би коштувати $60. Загалом, мабуть, це все, що я хотіла розказати в цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте свої питання під відео. І також нагадую підписуватись на мій телеграм-канал Canada for UA і чат Canada for UA чат, а також на мій Instagram, бо там я показую наше щоденне життя в США і часто ділюсь якимись корисними нюансами, про які якби окремо відео знімати ніби сильно мало інформації, але вона потрібна. Тож, рада була вас бачити. Дякую за увагу. З вами була я, Лілія Бойко, і побачимось в наступних відео. Па-па-па-па!